Привіт, дівчатка! Робимо з вами сьогодні легкий денний макіяж і беремо пензлик та б'юті-блендер. Також консилер без тонального крему сьогодні працюємо. Я взяла трішки темніший та тепліший, ніж я є. Хочу трішки інший відтінок шкіри. Дуже добре все розтушовуємо, щоб не було ніде ніяких просвітів. Це дуже важливо, тому що тонального крему немає, і нам потрібно все заповнити, перекрити, точніше, все консилером. Після того, як я все гарненько розподілила, я взяла скульптор кремовий і роблю собі легку-легку-легку природню тінь. Також притушовую трішки б'юті-блендером. Після цього ми беремо рум'яна, обирайте відтінок, який вам подобається і який під ваш кольоротип. У нас сьогодні буде побільше рум'ян, сьогодні мені хочеться більш такий тренд. І ми їх наносимо прям вище, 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 тому що зараз це дуже модно, стильно, молодіжно і красиво. <laughs> Після цього я беру той же ж самий скульптор, яким робила вилиці, наношу його на очі в складку зверху на неподвижню повіку і знизу. Також трішки тінь додаю. Потім додала туди рум'ян і притушувала це все блендером. Тепер наношу хайлайтер на всі випуклі наші зони. Теж все кремова текстура, сухої поки немає. Також наношу трішки цей хайлайтер на очі. Після цього, як ми гарненько все розподілили кремове, я тільки тоді вже фіксую трішки пудрою. Пудра в мене сьогодні з кольором, тобто не прозора теж. Робимо трішки інший відтінок обличчя. Відповідно, після цього також бажано протушувати іще шию. Коли я це все зробила, я нанесла ще сухі текстури на очі, там теж блискітки, тіні. Далі, перед цим я зробила іще пудру. Для чого я це все зробила? Для того, щоб у нас були більш виділені вилиці. І весь секрет. Після цього я просто взяла улюблену ніжну помаду, розтушувала по контурах, щоб було максимально легко. І все, користуйтесь, дівчатка, і залишайте свої коментарі. Всіх цілую!